Макдональдс – найвідоміша у світі мережа ресторанів швидкого харчування. Хоча це не є правильним харчуванням, але все ж таки ми іноді сюди заходимо. Завдяки терміналу самообслуговування оформити замовлення можна з легкістю. Це дуже актуально, якщо ти знаходишся в іншій країні і зайти чи то в пекарню, чи то в ресторан викликає у вас неабиякий стрес через необхідність спілкування з офіціантом. Тому на допомогу саме приходить ідея сходити в Макдональдс. Макдональдс майже кожної країни є продукт з національним колоритом. В німецьке меню включені бургери зі смаком барбекю, а також бургер з трьома смаженими ковбасками, цибулею і гірчицею. До речі, Макдональдс влаштовує тижні національної кухні, коли можна спробувати спеціальні пропозиції, страви, що подаються в іншій країні. На момент, коли ми прийшли, було занадто мало відвідувачів. Саме сьогодні мені здалося тут якось затишно. Можливо, через відсутність метушні, що найбільш дратує саме в закладах самообслуговування. Для зрівняння цін я сплатила за звичайний чізбургер 2 євро 49 центів.